Вітаю, моя прекрасна атлетка. Сьогодні в рамках онлайн-клубу «Королівська постава» ми будемо працювати над розслабленням свого тіла, фокусуватись на диханні, повертати контроль і увагу до свого тіла, оскільки саме цей аспект, він дозволяє нам повернутися до базового відчуття безпеки. І з цим відчуттям безпеки, з фокусом на своєму тілі, да, з відчуттям «я тут, я відчуваю, що відбувається», ми будемо сьогодні працювати. Тож, уважно слухаємо мої вказівки і команди, пов'язані із диханням та подовженого видиху. Поїхали. Ми робимо вдих, на видиху тягнемось руками перед собою і відчуваємо, як реберні дуги ззаду ніби штовхаються і скругляються назад. Руки, які витягуємо перед собою, ми не підтягуємо ось так до вух і до голови, а прагнемо відпустити вниз до лопаток. Вдих, випрямились. Ще раз видих. Не стискаємо сідниці, не стискаємо куприк таким чином. Да? Нам потрібен вільний, свободний, да, таз без зажатих сідниць, бо зжаті сідниці, вони видих, сковують, да, сковують рух куприка ще сильніше. Вдих, вниз. Ще 4. Живіт теж не втягуємо, тому що це не той ефект, який нам зараз потрібен. Нам не потрібно відчувати вакуум, нам не потрібно відчувати, що ми стиснуті, що ми щось контролюємо. Тільки на дихання увага. Тіло розслаблене. 2. Не опускаємо корпус вниз, тобто не падаємо грудиною до підлоги. Ми робимо так, щоб ваша грудна клітина ніби була паралельна стіні перед вами. Плечі не піджимаємо до вух. 2. 1. Прекрасно. Руки розвели по сторонах і повільно вирушаємо грудиною, да, верхівкою тіла, верхівкою вашого тулуба. Уявляємо, що тулуб розділений навпіл, вздовж, на дві частини. Да, не навпіл, а вздовж. Тобто у вас є ділянка від нижнього ребра і все, що вище, і від нижнього ребра і все, що нижче, тобто під талією. І от все, що над талією, рухається зараз зі сторони в сторону, зі сторони в сторону. 7, 6, 5, 4. Плечі не піджимаємо до вух. 3, 2, 1. Тепер ваші плечові суглоби прокручуються всередину і назовні, всередину і назовні, тобто назад. Дивіться, не піджимаються плечі до вух, а головка плечової кістки прокручується в тулубі. І одна дивиться вниз, інша вверх, одна дивиться вниз, інша вверх, одна дивиться вниз, інша вверх. Якщо у вас є якісь травми зап'ястя чи ліктя, то призігніть трошки лікоть, щоб натяжіння було не таким агресивним по внутрішній лінії руки.
4, 3, да, тобто зігніть трошки лікоть. 2, і одна долонь дивиться вниз, інша вверх. Одна дивиться вниз, інша вверх. Одна дивиться вниз, інша вверх. Стопи залишили по ширині тазу. І тепер ви правою рукою тягнетесь в лівий бік. Видих, скругляючись у грудині. Вдих, розкрились. Дивимось уважно на те, що відбувається із моїм хребтом, з грудним відділом. Я роблю видих і розвертаю свою грудину, яка дивиться вперед, чітко в лівий бік. Бачите, моя права рука тягнеться вліво. Моя права рука тягнеться вліво. І при цьому плечові суглоби залишаються на одному рівні. Вдих, розкриття. І ще видих. 6. Вдих. 5. Вдих. 4. 3. Вдих через ніс 2. І ми відчуваємо, як надуваються реберні дуги з правої сторони. 1. Прекрасно. Ліву руку витягнули в сторону і витягуємо ліву руку в правий бік. 6. Плечі відпустили від вух. 5. Сідниці не стискаємо. 4. 3. Видих. 2. Плечі розкриті. І на одному рівні плечові суглобчики. І 1. Видих, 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 видих. Вдих. Прекрасно. Тепер рухаємо грудиною по колу через 4 точки. Вдих. Вперед і на видиху момент, коли грудина штовхається назад. Ми уявляємо, що ваша грудина як такий батут, який продавлюється, да, то назад, то вперед, то назад, то вперед. І от на моменті, коли ми штовхаємо грудину назад, да, ніби у вас кнопка велика на грудині, і хтось натискає на цю кнопку, провалюючи вашу грудину назад. Вдих перед собою. І бачите, не тулубом рухаємо, а грудиною. 4, 3, 2, 1. Плечі не підтискати до вух. Прекрасно. Хребенець за хребцем опустились вниз. Долоні залишили під плечовим суглобом, перенесли трошки вперед. Можна взяти під руки, підставити МФР, рол або гантельку, або кубик для йоги, якщо у вас є, або просто в подушку. І тепер з цього положення призігнули коліна, підборіддя прижали до грудини і на видиху ви скругляєте хребет, вдих, провалюєте його, розгинаєте, але без участі шиї, без участі голови. Добре? Видих, вдих, видих. Зверніть увагу, не підтискаємо плечі до вух, не підтискаємо плечі до вух, тягнемо їх до лопаток, провалюйте його, розгинайте, але без участі шиї, без участі голови. Добре? Видих, вдих, видих. Зверніть увагу, не підтискаємо плечі до вух, не підтискаємо плечі до вух, тягнемо їх до лопаток, і ви рухаєте детально тільки грудиною, тільки вашим грудним відділом, ділянкою між лопаток. М'яко.
Надули грудинку і здули. Плечі дивляться, тягнемо до лопаток, підборіддя дивиться на вашу грудину. Тобто опустили голову. 4, 3, 2, 1. Прекрасно, з цього положення згинаємо коліна, пальці стоп дивляться вперед. Якщо вам вдасться, можна поставити стопи поближче, це буде добре. Якщо ні, залишайте стопи по ширині тазу. Опустили руки вниз. Є. Прибрали МФР-рол, якщо він у вас був. І переносимо вагу тіла вперед, назад, зберігаючи круглу спину. 4. Розігнули хребет. Видих. 3. Плечі піджимаємо до вух. 3. І розігнули хребет. 2. Плечі вниз. Прогнули грудину. Видих. Скруглили. І 1. Плечі від вух. Прогнули хребет, тобто провалили і видих. 1. Знову випрямили коліна. І хребенець за хребенцем піднялись вверх. Прекрасно. Виконуємо хвилю хребтом, грудним і поперековим відділом. Це означає, що ви не робите хвилю, починаючи від руху голови, як ми це виконуємо з вами зазвичай, а ви виключаєте з цього ланцюжка, з цього руху голову. Бачите, ніс як дивився вперед, так і дивиться. Це такий дуже дрібний, але важливий рух, щоб втілити, детально відтворити рух в конкретних ділянках. Поставте одну долонь на грудину, іншу на поперек, і таким чином ви будете відчувати, як з одного сегменту рух перетікає в інший. Ніби ваш тулуб – це така ємність, така колба, по якій ви перекочуєте кульку, наприклад. Да? Ми хочемо перекотити кульку то в поперек, і він прогинається, то в грудину, і грудина прогинається. Надули поперек, надули грудину трошки, надули поперек, і дивіться, це зациклений рух. Тобто ми з одного елементу перетікаємо в інший. 3, 2, добре. Вдих назад. Видих вперед. Вдих, прогнули поперек, впали назад. Із цього положення видихаємо вперед. Чудово. Залишились в верхній точці. Залишили стопи трохи ширше за плечі, позиція пліє, коліна розкриті. Виконуємо присідання вниз, маківка все ще дивиться вверх і видих, підйом. Вдих, видих, підйом. Руки розкрили по сторонах і виконуємо бокове згинання на вдиху. В лівий бік видих, підйом. В праву сторону вдих через ніс. Видих, підйом. Вдих через ніс. Видих, підйом. Вдих, ніс. Можна видихати через шиплячий звук або через рот. Підйом. Вдих, ліва сторона.
І один. Правий бік. Угу. Прекрасно. Пальці двох стоп направлені вперед. Да, розвернулись вздовж килимка, вздовж довжину килима. І повільно хребенець за хребенцем, ніби ви прагнете спуститись до правого коліна. Лівою ногою зробили крок назад. І динамічно тепер згинаємо праве коліно. На видиху випрямляємо праве переднє коліно, тобто на праве переднє, переносячи вагу тіла назад. Вдих, видих. Руки поставте на кулачки, щоб у вас зап'ястя не натягували. Два, один. Добре. Розвернулись до лівої ноги. І так само правою ногою зробили крок назад, руки поставили зсередини від лівого коліна і динамічно зігнули ліве коліно. Видих, випрямили. Вдих. Видих, випрямили. Вдих. Видих, випрямили. Розвернулись до центру, так, щоб стопи були ширше за плечі. І ми динамічно розкриваємо на видиху праву руку і ліву від центру. Плечі відпустили вниз до лопаток. Таз не зміщуємо ось так вліво-вправо. Тримайте його по центру. І для цього можна трошки призігнути коліна. Вверх, видих. І з лівої сторони видих. Вверх. Вдих. І видих. Вниз. Прекрасно. Зводимо стопи до центру. І опускаємось вниз навпочіпки, розводячи коліна в позицію схресний сет. Ліву руку вивели в сторону, на видиху, праву теж вивели в сторону. І на видиху праве стегно прибираємо назад і праву руку.
Щоб спробувати цей комплекс повністю і отримати ще десятки повноцінних тренувань вдома від мене, реєструйся в онлайн-клуб «Королівська постава». Посилання в описі під цим відео.